Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм, і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене, єлей же слів грішника нехай не намастить голови моєї, і молитва моя проти злодіянь їхніх, пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї, охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з тобою її перейду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звів я очі мої вгори, звідкіля прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть нозі твоїй спіткнутися, не задрімає охоронитель твій, не задрімає і не засне той, хто охороняє Ізраїля. Господь охорона твоя, Господь покрова твоя на правиці твоїй. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід і вихід твій віднині й навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всі народи заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости.
Бо Господь Всевишній страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив, зійшов Бог при окликах радости. Господь при звуках сурмних, співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог восів на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа, Він вищий за все. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть у радості, заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому, станьмо перед лицем Його з хвалою, піснями прославимо Його, бо Господь Бог великий і Цар великий над усіма сильними землі, бо в руці Його всі глибини землі, і висоти гір всі Його, і море Його, бо Він створив Його, і сушу створили руки Його. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Нього, та, схиливши коліна, помолимось перед Господом, який створив нас. Бо Він Бог наш, а ми люди паства Його, і вівці руки Його. О, коли б ви нині послухали голосу Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мериві, як у день випробовування в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла мої. Сорок років гнівив мене рід цей, і я сказав: народ цей заблукав серцем, вони не пізнали шляхів моїх, тому я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть у спокій мій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, суд твій цареві дай, і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій, і вбогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям, і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід, він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю, в часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць.
і заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть, і вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому. Бо він визволить безсилого від сильного, і убогого, що не мав захисника, буде милостивий до вбогих і бідних, і душі їхні спасе, від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його, і буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього, завжди і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки, раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний, і благословенне ім'я слави Його повіки, славою Його буде повна вся земля, амінь, так буде, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її, хмара і морок навкруги нього, суди правда підвалини престолу його, вогонь іде перед ним, і навколо спалює ворогів його, блискавки його осявають всесвіт, земля бачить це і трясеться, гори, наче віск, тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще й хваляться ними, поклоніться йому всі ангели Його. Чує Сион і радіє, і веселяться дочки юдейські через суди Твої, Господи. Бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло, Він охороняє душі святих своїх, і з рук беззаконників визволяє їх. Світло сяє на праведника, і на правих серцем радість. Веселіться праведні у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.